Чоловік ухиляється від своїх обов'язків, перед кожним прийняттям рішення радиться з мамою або все розповідає мамі. Про нього можна сказати, що він ні риба, ні м'ясо, ні гроші толком не приносить, але на роботу ходить, поводиться пасивно, грубо чи навіть агресивно. Все це може бути тому, що ти не знаєш про чоловічі потреби у стосунках. Просто не давати те, що йому потрібно по природі, і отримувати саме вище сказану поведінку, да, фідбек від нього. Про ці потреби я і розповім у цьому відео. Ви на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ваші вподобайки – це віртуальне спасибі мені, що я вкрай ціную. І нехай квітне український YouTube. <clears throat> І так, перша потреба, яку жінки схильні не задовольняти, це потреба бути авторитетом для своєї жінки. Якщо жінка не дозволяє своєму чоловікові дійсно про неї турбуватися, да, не дозволяє чоловікові приймати рішення, висловлює сумніви у його компетентності у будь-яких справах, да, про те, що він здатний про неї подбати, чоловік перестає відчувати свою відповідальність за цю жінку. Да? Він перестає думати, що жінка – це та його людина, про яку необхідно піклуватися, турбуватися, задовольняти потреби цієї людини саме йому. <clears throat> І тому, да, як результат, жінка що? Вона не відчуває почуття захищеності, да? І не відчуває, що про неї дбають. Да? І яким чином можна висловлювати сумнів у авторитету свого чоловіка? Да? Сумніватися у тому, що у нього щось вийде. Наприклад, ми ніколи не кажемо прямо «у тебе нічого не вийде». Да? Ми це говоримо іншими виразами. Да? Наприклад, чоловік хоче там, не знаю, працювати в таксі. Ну, типу, добре, працюй, якщо тобі так подобається. Да? Ні, що ми говоримо? А де ти машину візьмеш? А це ти що, хочеш нашу машину угробить? Це що, ти будеш там всяких дівок возити? А ти взагалі знаєш місто, щоб ходити? А ти питав у Славіка, він працював колись таксистом, чи зможеш ти працювати таксистом? Все це є непідтримка, да? І, звичайно, це сумнів у авторитеті. Я вже не говорю про ті моменти, коли жінка вирішує, що вона в сім'ї господарі і навіть не радячись з чоловіком, приймає важливі рішення, да, в сімейному побуті, того, що стосується дітей. Да, вона сама щось вирішила, що ми підемо в той садик, да, з дитиною, значить, ми в той підемо. Не спитавши, не дізнавшись думку, да, не порадившись, просто жінка вирішує все. І це ж самий елементарний приклад, да, це, знаєте, на рівні битовухи. А що стосується важливих покупок, поїздок, да, жінка просто вирішила, що вона авторитет, да, адже чоловікові, саме чоловікові важливо бути авторитетом за природою, да, тим самим, да, я не кажу головний, хоча це не дуже, це дуже навіть добре, якщо чоловік бажає і є головним в родині, тому що якщо жінка тягне на себе це одіяло, тим чи іншим чином вона перестає бути жінкою. І ну, ми часто відігруємо ці ролі, да, ну, да, жінки, тобто несвідомо, і тому ви маєте розуміти, що перша чоловіча потреба – це відсутність сумніву у їхньому авторитеті. В простонароді він мужик. Тобто на запитання «я мужик», ви говорите «да, ти мужик», но тільки це ще потрібно показувати на рівні дій, відповідно себе поводити в різноманітних ситуаціях і бажано в кожній, тому що сумніву у нього не має виникати взагалі ніякого. Да? Не так, сьогодні ти мужик, завтра не мужик, сьогодні ти мужик і приб'єш полку, бо мені так зручно, а завтра, коли треба прийняти важливе рішення, яке стосується там якихось особистих справ, що там, можливо, документи, переїзду, ні, ти не мужик, я знаю краще. Да? І <clears throat> жінкам потрібно бути з цим вкрай обережними. Сама по собі знаю, що деякі жінки думають, що ну, по-іншому не можна, <clears throat> по-іншому не можна, по-іншому не вийде. Я, ну, типу, все це відбувається тому, що такий приклад був стосунків, да, від батьків. Я насправді навіть про себе говорю. Я раніше думала, ну, що ну, по-іншому бути не може. Ну, ось так має поводити себе дівчина у стосунках з чоловіком. І я вкрай рада, що я дізналася про це ну, на дуже ранньому періоду стосунків і змогла все владнати. Проте, якщо ви хоч вже і 40 разом у стосунків, все можна зробити і виправити. Тільки не треба підходити до чоловіка і казати, все, з сьогоднішнього дня ти мужик та авторитет в родині. Він просто охереє, адже ви знаєте, що такою поведінкою, знімаючи відповідальність будь-яких справ, да, там, діл і прийняття рішень з чоловіка, тим чи іншим чином, йому це подобається, адже відповідальність з нього знімається, йому дуже легко і кайфово живеться, да, на що жінки схильні потім жалітися. І коли ви отак от просто візьмете і навішаєте все на нього, ну він просто розсипеться, це факт. Тому потрібно робити все поступово, з розумом, і на цю тему ви також можете знайти відео на моєму YouTube каналі. Наступна потреба чоловіка – це відчувати ніжність, турботу, кохання та Турботливе ставлення до побуту родини, да? До цього комфорту. Не дарма говорять, що жінка, по суті, та, хто має відповідати за комфорт в родині. Я не вважаю, що вона має робити все сама. Ні. Але організувати процеси, да, щоб вдома був уют, вдома було комфортно, вдома було як вдома, щоб всіх членів родини тягнуло додому, адже там затишно, там приємно, там своє, там чисто, там приємно пахне, там наготовлено, там прибрано. І все це має організовувати жінка. Проте, я ж повторюю, не обов'язково, щоб вона все це робила сама. Плюс це, як правило, є різноманітні варіації, да, де партнери самі вирішують, як зручно для них. Наприклад, якщо вони обоє працюють, приносять плюс-мінус, там, ну, навіть неважливо, хто скільки приносить, головне, що вони обоє працюють, то логічно і цього заробітку, да, недостатньо, щоб наймати клінінги, там, мати домогосподарку. На даному, да, етапі доводиться партнерам робити самими, да, виконувати ті функції, адже хтось має прибирати, хтось має готувати, а це просто необ'ятний об'єм роботи, правда? Ми всі це чудово знаємо, то тоді на рівні домовленості, комунікації вирішуєте, хто які функції виконує до тих пір, поки не знайдеться можливість залучити туди якісь допомагаючі клініки, да, і так далі. Клініки, боже, клінінги. Ну, ви зрозуміли мене. Сьогодні я щось прям в ударі по словарі. Ось. <clears throat> Але що ще важливо? Жінка не має, да, вона не має робити все через силу. Да? Кидати тарілку, то вона жри, типу, я тобі приготувала. Вона може навіть просто з ненавистю готувати їжу з останніх сил. Угу. Але при цьому нічого не казати. Чоловік все одно відчує всі ті емоції, які вкладені в ту тарілку, розумієте, в той холодильник або в ту уборку. Таким чином він не буде думати, що це ви робите з задоволенням, з турботою, з ніжністю, з коханням, да, з чого я почала цей пункт. І мало того, він іще припинить цінувати вас. Адже якщо ти, моя хороша, робиш через силу, ти себе насилуєш, змушуєш робити ненависну роботу в цей момент, да, що приводить тебе до виснаження негативних, викликає купу негативних почуттів та дратує, логічно, що чоловік сам тебе припинить цінувати. Адже поводься з собою так, як хочеш, щоб поводилися з тобою. Тому Якщо ти себе не любиш, змушуєш, насилуєш, то так само буде поводитись до тебе чоловік, потім не дивуйся, чому він не переживає за твої почуття, не враховує твою думку, не переживає, болить тебе сьогодні спина чи ні, і так далі. Наступна потреба – це потреба у прийнятті чоловіка точно таким, яким він є. Якщо жінка постійно йому говорить, що він якийсь не такий кривий, косий, товстий, високий, занизький, але, як правило, це говориться там руки з попи, да, там щось, можливо, по кар'єрі, да, ти не той, хто заробляє гроші, да, начіпайте лебле, або я вже не знаю, сподіваюся, у вас такого немає, говорять, що ти якийсь поганий, ти дурак, іншими словами виражаються матами. Тобто з уст його коханої жінки лине постійне незадоволення, вона його пиляє, вона йому дорікає, вічно він все робить не так. То як, ну, да, це коли ось просто навіть не потрібно, щоб це відбувалося кожен день, але це регулярна основа. В принципі, за ідеальне було б, щоб жінка ніколи такого не говорила. І зараз у когось теж, знаєте, може піти, типу, та я б ніколи такого не сказала, а це відбувається на рівні дій, тими самими виразами, що я сказала на початку, зі сумнівами, да, коли порівнюєте його з іншими людьми, це все те саме. Ти недостатньо, ти не такий, як хтось, ти не такий, як мені б хотілося, ти не такий, як я б мріяла, да? Ти не такий, який був на початку. Це все те саме, але іншими словами на рівні дій, що мені здається, навіть іще гірше. І, як правило, не задовольняючи цю потребу, чоловік може піти у два русла. Або він повністю, ну, втратить віру в себе, він перестане вірити, що він, да, на щось здатен, адже йому постійно дорікають, він буде себе відчувати вічно у чомусь винним і сам почне себе гризти, да, постійно собі дорікати, хоча при цьому нічого не буде мінятися. Або він, ну, знаєте, як результат, що я відволікаюся від камери, як результат буде те, що перед вами буде невдаха. Чоловік просто повірить в те, ким ви його називали. От всі ці регалії, якими ви його нагородили, стануть для нього даністю. Все, він буде такий. Так. Просто, якщо, звичайно, чоловік не піде в агресію, не буде захищатися і називати вас словами ще гіршими. Залежно від того, у кого із вас сильніший, звиняюсь, Фаберже, при тому нагадую, що жіноче Фаберже має бути відсутнє у стосунках, ну, іменно у стосунках чоловічо-жіночих на рівні, ну, кохання.
Да? І наступна потреба – це потреба у безумовній вірі жінки у свого чоловіка. Він не має відчути сумнів, що у нього може вийти чи не вийти, тобто може не вийти якась справа. Тому що взагалі майже 100% самооцінки чоловіка заключається на вірі жінки в ньому. Якщо жінка в нього не вірить, ну, самооцінка вона просто руйнується. Це зчитується і соціумом, да, друзями, оточуючими, батьками. І в результаті ви або отримаєте абсолютного такого вяленого овоча на дивані, який просто, ну, знаєте, здувся, як то кажуть, здувся. Це просто не мужик, це просто об'єкт чоловічого роду, який ні на що не здатен. Або, я вам більше скажу, піднявши свої захисні механізми, чоловік може вдатися в реальну агресію. Да? Він свою цю невіру, аби врятувати свою самооцінку, буде, ну, ганяти вас фізично. Ну от дивись, я сильний, я можу, я знаю, як проявити свою чоловічність, і ти зараз у мене повіриш. Хотіли б ви, щоб у вас таке сталося? Сумніваюся, тому потрібно вірити у своїх чоловіків, у те, що вони роблять, як будують своє життя, до чого прагнуть, потрібно підтримувати. І віра в те, да, жіноча віра, що він здатен справитися з будь-якими труднощами. Я забула сказати, як це на битовому рівні відбувається оця невіра в чоловіка, да, коли він не намагався справити там змішувач, так, у нього не вийшло, він думає, я там ще куплю інструмент, куплю, приходить, а ви вже викликали майстра, і він вже все за нього зробив. Або там щось, якусь полицю зробити, да, і так далі. Або ви під страхом, що вам завтра не вистачить на хліб, самі йдете, перерабатуєте, да, влаштовуєтесь на додаткову роботу, да, якось занадто агресивно розвиваєтеся, щоб ну, не від того, що воно вам в кайф приносить задоволення, да, насичує, а від того, що у вас є страх, що вас мужик не зможе забезпечити ваші потреби, да, їх задовольнити. Наступна потреба – це полягає в тому, щоб жінка поділяла та сприймала інтереси свого чоловіка. В першу чергу, якщо жінка не сприймає інтереси свого чоловіка, наприклад, рибалку чи охоту, да, полювання і так далі, то вона не може розраховувати на те, що чоловік буде приймати її інтереси, поділяти її якісь зацікавленості, да, розділяти хобі і так далі. І жінка, не задовольняючи цю потребу, да, просто розуміння, да, у тебе є там інтерес ходити, грати в страйкбол, будь ласка, ну, грайся, я тут взагалі ніяким боком. То вона ризикує отримати постійну відсутність свого чоловіка, адже він не захоче проводити час з нею, тому що він хоче проводити час за своїми інтересами, так як вона їх не поділяє, не приймає, він буде там ледве не нишкатися від неї. На цьому перша частина теми про чоловічі потреби у стосунках завершена. Я хочу вам зробити ще такий, ну, так, зробити висновок, да, що я ось так вже знімала відео про жіночі потреби. Як це працює в ідеалі, коли чоловіки знають про жіночі потреби і докладають всіх сил, аби їх задовольнити, і навпаки, жінки знають всі чоловічі потреби. Як я спостерігаю на реальності? Чоловікам, тобто, вообще, типу, по барабану, вони собі на своїй волні, тільки жінки підпіхують їм відео, скидають, подивися. І, звичайно, коли їх змушують силою сприймати ту чи іншу інформацію, вони її не сприймають, там можуть бренькати, що вони подивилися чи дізналися, да? А жінки, надивившись відео і про ті, і про ті потреби, сидять такі, ну і що, де моя там увага, де мої там задоволення фінансового этого, коротше, і поїхали. Ні, це так не працює. Не треба йти після прослуханих потреб і кидати це в обличчя своєму улюбленому ні, або коханій, да? Не треба так робити. Ви усвідомлюєте все, аналізуєте, де у вас є недостаток, де навпаки, і потроху над цим працюєте. Не виходите, йдете до психолога. І я вам бажаю вміти, знати і якісно задовольняти ті потреби, які я розповіла у цьому відео, адже задоволення цих потреб гарантує вам якісні, екологічні, здорові, взаємні стосунки зі своїм партнером, чого я вам і бажаю. Я з вами не прощаюсь, ми побачимося в наступному відео. Бережіть собі себе і нехай квітне український YouTube.